Найбільші суші у Києві, які не влазять до рота. Тепер є на правому та лівому березі. За три пакети їжі заплатила 3000 гривень. Це нова доставка, і додатків до ролів вони не жалкують. У них величезна Філадельфія повністю огорнута товстим шаром риби. Коштує стандартно 390 гривень, але якість преміум. В такій доставці замовив один рол і вже наївся. До речі, сушарку відкрив наш військовий зі своєю дружиною, тож ви зможете підтримати ветеранський бізнес. Роли в них величезні, просто шайби. Навіть запечені мідії у них гігантські, найбільші, які я бачила на доставці. На самовиніс у них знижка 10%, а так у них є своя доставка по правому та лівому берегу. Класно, що багато незвичайних смаків, запечені роли, як ось цей незвичайний з шапочкою з восьминога. Яскравий пікантний смак. Попереджаю, суші шаурму можна замовляти одну на двох. Вона величезна, добре збита. Багато крем-сиру, яскравий смак лосося. Вважаю доставку Тан То суші однією з найкращих у Києві. Залишаю їх сторінку.